131 снаряд випустив ворог минулої доби по Херсонщині. 4 ворожі снаряди поцілили у житловий квартал Херсона. Внаслідок влучань загинула 75-річна жінка. В обласній військовій адміністрації наголосили, що окупанти стали частіше використовувати авіацію для нанесення ударів по цивільних об'єктах, зокрема за допомогою керованих авіабомб.
Що зараз відбувається на Херсонщині? Олександр Толоконніков з нами на зв'язку, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Вже бачимо вас, пане Олександре, вітання, добрий день.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Давайте, будь ласка, розпочнемо з ситуації наразі. Була величезна кількість обстрілів. Що можете повідомити?
Ну, я хочу перш за все сказати, що завдяки зусиллям ЗСУ, як вже повідомляв Генштаб, на вихідних було знищено дві вогневі точки артилерії, три, точніше, вогневі точки артилерії на лівобережжі російської армії, а також три одиниці бронетехніки. І ми це бачимо, як притихли обстріли у Херсонщині. І наразі ми бачимо, що 20 обстрілів було минулої доби. Так, на жаль, жінка 75 років загинула. Вона знаходилася в селищі Іванівка, там були дачі, вона знаходилась на подвір'ї, на жаль, вона загинула. Але, на щастя, це все на вчорашній день. До цього 1 квітня теж була така дуже показова історія. От я слухав попереднього спікера, як він розказував, що потрібно виїжджати, потрібно вивозити дітей. І саме в цей день приїхала віце-прем'єр-міністрка Ірина Верещук, тимчасово окупованих території. І ми разом з нею зранку зустрічали дітей саме з Козацького. 5 діток, самому меншому було 1 рік. Ми їх вмовили виїхати, і одразу через 2 години по Козацькому прилетіло і ракети, і артилерія, і там 4 людини зазнали поранень. Тобто це показовий момент, що треба це робити, треба виїжджати, хоча б з цих населених пунктів, де небезпечно зараз.
Пане Олександре, де батьки цих дітей, яких ви зустріли?
Вони були разом з дітьми, вони виїхали разом з батьками ці діти. І вони зараз знаходяться в Коблево, в пансіонаті, розмістили з їжею, з усіма.
Так, це така от дуже складна тема, але дуже нагально для багатьох адміністрацій на місцях. Пане Олександре, ви зараз, я так розумію, ви знаходитеся в центрі Херсона зараз, ми бачимо.
Так точно.
Яка ситуація от в місті? Що бачите? Багато людей, Мало?
Ну, ви знаєте, Херсон оживає більше, коли менше обстрілів, більше люди виходять, їздять. І зараз я вже дивлюсь, як багато машин їздять, дай Бог, щоб отак і було. Але ми все одно попереджаємо, що треба не нехтувати правилами безпеки, не виїжджати, ну, якщо немає необхідності, не їздити і не виходити ну, тільки за потреби, тому що ми розуміємо, що вони продовжують знаходитись там, і ми знаходимося в зоні пораження майже всіх, які там в них є, це і танки, РСЗВ, міномети, все може долетіти майже в кожний куток Херсону.
Пане Олександре, що це за інформація про те, що на тимчасово окупованій території Херсонщини окупанти готуються до виборів, активно проводять роботу над містянами? Що це за робота, яким чином це відбувається? Ну і взагалом, от якщо маєте інформацію про події на тимчасово окупованій території, як там все зараз?
Ну, вони продовжують примусову паспортизацію для того, щоб вже потім легітимізувати свої дії, в тому числі і з виборами, в тому числі і з якимось своєю статистикою для своїх цих бункерному керівництву, яке там сидить і чекає якихось дій. Але ми розуміємо, ну, що люди пручаються, люди не хочуть, але вони там вдаються до різних методів і катування, і залякування, бо там багато дітей. Ми розуміємо, що дуже важко людям, але, ну, треба трошки протриматися. Дуже скоро ЗСУ, Збройні сили наші будуть там, і люди будуть вільні. Але ми розуміємо, що там важка ситуація, і вони будуть робити все для того, щоб і для легітимізації своїх дій і провести якісь вибори, і потім казати міжнародній спільноті, що дивіться, у нас все по закону, кажуть. Але це неправда.
Пане Олександре, дякуємо вам за ваш час. Вам спокійного дня.
Спасибі.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.